Вітаю вас, дорога церква. Я, виходячи сюди, так взяв низький старт, розігнався, набрався духу, щоб сміливо вийти і говорити те, що Господь приготував в моєму серці. І тут бачу ще, брат такий вступ робить, я швидко знайшов місце, присів, знову бачу, вже пора. Я знову скочив, знову рано-рано зупиняю себе. Деколи так буває, що ти думаєш, що вже час, але ще потрібно підготовки. Хвилина подумати, хвилина на те, щоб зважити всі за і проти, зважити всі думки, які є у тебе в голові. І цей час дуже корисний. Деколи кажуть, що зупинка заради руху. Тобто зупинись, ще раз поглянь на своє життя, подумай і далі роби рух. Хочу, щоб ми разом подумали над Словом Божим, над тим, що записано в книзі Євангелія від Матвія, 9 розділ, і будемо читати основний текст 9 віршика. Але перед цим така короткий вступ такий з першого такого віршика. Там сказано про те, що Ісус прибув в одне місто і до нього привели чоловіка, якби привели, просто поклали перед ним, тому що він був розслаблений, він не мав сили навіть тримати своє тіло в стоячому положенні, він просто лежав. Цього чоловіка привели, Ісус побачив віру друзів і каже цьому чоловіку: прощаються тобі гріхи. На що рядом стоячі фарисеї і книжники, вони зразу ж в головах своїх великі заперечення, хто може прощати гріхи? Тільки Бог може це робити. Ну, Ісус зразу ж так спустив їхній пар і каже, що щоб ви знали, що дано владу тут на землі йому прощати гріхи, він каже цьому розслабленому: вставай і ходи. Той встає і йде. І що хочу, щоб ми замітили, це 8-й віршик. А натовп, побачивши це, налякався і славив Бога, що людям він дав таку владу. Така правильна ніби реакція, зразу побачити таке щось немислиме, на їхній погляд, людина каже іншій людині, яка надзвичайно хвора, каже: вставай і ходи, той встає і йде. Великий страх, бо хтось має велику владу, щоб це зробити. І тут же вони віддають славу Богу, тому що розуміють, що це від Господа все. Дуже така хороша реакція – страх і правильна слава Богові. Але змінюється картинка, 9-й віршик, Ісус йде з того місця, будемо читати це. А коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка на імення Матвій, що сидів на митниці, та й каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов услід за ним. І сталося, як Ісус сидів при столі у домі, ось знайшлося багато митників, грішників, і вони посідали з ним та з його учнями. Як побачили ж те фарисеї, то сказали до учнів його: «Чому то вчитель ваш їсть із митниками та із грішниками?» А він це почув та й сказав: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Ідіть же і навчіться, що то є, милости хочу, а не жертви. Бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння».
Ісус йде з того місця. Я думаю, що в народу, який супроводжував його, все ще той трепет в серці, все ще страх і думка, хто це такий, звідки така влада, звідки така сила. Він йде, бачить митника, митника Матвія. Він каже йому: іди вслід за мною. Той лишає все, як і перед тим про апостолів, про Андрія, Якова, Івана сказано, що просто залишали все, сіті, човен, батьків, просто залишали і йшли за ним. Так само цей Матвій. Він митник, він на службі, він збирає податки з людей, і він просто лишає своє місце і йде за Ісусом. Не всі так робили. Ісус декому казав, що залиш, продай все, йди вслід за мною. Сумнівалися. Декому казав, хто казали, що я хочу йти вслід за мною, але давай я піду, поховаю своїх батьків, або ще щось зроблю. Він казав, залишай це, залишай це іншим, йди вслід за мною, роби те, що я тобі кажу. А тут, бачимо, Матвій встав і пішов. Тобто він повірив в те, хто є Ісус. Він побачив щось особливе цьому чоловікові і пішов. І знову змінюється картинка, 10-й віршик, зовсім інша картинка. Вже якийсь будинок, стіл, багато людей кругом стола, серед них Ісус. Ці люди непрості. З боку фарисеїв тут написано, що це були митники і грішники, тому що вони вважають, ну, можна сказати, дорівнює між цими словами. Митник – це грішник. Тому що це людина, яка збирає податки, і більшість митників мали погану репутацію. Вони оббирали народ надміру, вони брали те, що не положено було брати. І фарисеї так сторонилися їх, всіх грішників, митників, вважаючи себе святими, а святість і гріх, воно разом ніяк не може бути. Ну, от треба їх сторонитися. І вони стороняться. Але тут бачимо, що вони недалеко. Ісус тут, за столом, вони спілкуються, їдять, а митники поруч десь. Вони бачать цю ситуацію, вони не стороняться кілометри далеко, вони десь рядом, вони наблюдають, шукають якоїсь зачіпки на Христа. І тут кажуть до учнів, чому це ваш Ісус, ваш учитель, їсть із митниками і грішниками? Ну, підходять так з сторони учнів, щоб їм якось докорити. Хоча Ісус знає серця і зразу ж їм відповідає, що лікаря не потребує здоров'я, а слабі. І особлива фраза, яка мала просто заставити їх задуматися, бо книжники і фарисеї, вони дуже розумні люди. Люди, які достеменно знали Святе Письмо, Старий Заповіт, Тору. Тобто все-все-все вони дослідно вивчали. Навіть коли час народження прийшли мудреці і шукали народженого Месію, царя, то коли Ірод звернувся до своїх священиків, вони сказали, да, знаємо, де має народитися. Тобто навіть таке просте запитання, ну, не просте з одної сторони, де має народитися, вони зразу знають відповідь. Вони знають Слово Боже достеменно. І фраза «Ідіть же і навчіться, що то є, милості хочу, а не жертви». Я хочу, щоб ми на цій фразі сконцентрували свою увагу.
Фарисеї, книжники, ще раз кажу, ті, хто дуже добре знали Біблію, Ісус їм каже, ідіть і навчіться. І приводить фразу Старого Заповіту. Приводить фразу одного з пророків, який Господь передав йому, щоб вони навчилися, щоб вони зрозуміли, що є милості хочу, а не жертви. Напевно, це було дуже образливо для фарисеїв. Ну як? Ми знаємо Писання. Ми вчителя закону. Ми навчаємо. Як це ми маємо вчитися такому простому, що не знаємо такої фрази? Чи не знаємо, що означає це милості хочу, а не жертви? Знаємо, звичайно. Але Ісус бачить серця. І Він каже, я прийшов грішників кликати до покаяння неправедних. Я прийшов їх кликати. І оце милості хочу, а не жертви, це ви мали би зрозуміти, що я хочу, щоб ви так само робили. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що ви маєте кликати, не сторонитися. Але вони цього не зрозуміли. Знаєте, коли читати далі книгу цю Євангелія і відкривати 12 розділ, я перечитуючи цю Євангелію, от читаю 9 розділ, потім 12 розділ з першого віршика, і тут знову ця фраза. Коли він ішов в синагогу в суботу з учнями, і учні були голодні. Не знаю, чому вони не поїли, ну, були голодні, напевно, вони затрималися, щось було, якась ситуація. Вони йшли попри поле і почали зривати колоски, щоб підкріпитися. Законом не було це заборонено. Закон Мойсею вчив, щоб ми були хороші сусіди і не забороняли. Якщо хтось хоче поживитися з нашого плоду, там з дерева взяти яблучко чи колосок, хай бере. Да, в сумки не набирати, в торби з собою не брати, торгувати з цим точно не треба йти, але підкріпити своє тіло – бери. Це приклад хорошої людини, і так в законі навчена. І вони йшли, зривали ці колоски. Рядом знову ж таки оказалися ці справді віруючі фарисеї, які слідкували, щоб не було порушено жодної заповіді закону. І вони бачать, субота, а вони зривають колоски. І одразу, не чекаючи, роблять цей докір Христу. Ну як це так? Субота, не треба нічого робити. Не можна. А вони зривають колоски. Тут же Ісус знову ж таки погашує їхній такий жар і каже, що хіба ви не читали? Хіба ви не дивилися в Писання, в закон, що навіть раніше Давид своїми слугами також зголоднів? Це був такий момент, коли йому потрібно було підкріпити своє тіло. Він був голодний, і що він зробив? Пішов в храм і їв хліби. Хліби, які не можна було їсти нікому, крім Аарона і його братів, тобто крім оцієї священницької касти. Тільки для них це. Він їв, але не був за це оскаржений. Він задовільнив всього лиш потребу, голод. Він не зробив це через те, що він Давид, цар, і він має право робити все, що захочете. Ні, він голодував.
Далі він каже, що п'ятий віршик. Або ви не читали в законі, що в суботу священники порушують суботу у храмі, і не винні вони. Він каже і за священників, за те, що вони, по своїй службі вони мусять порушити суботу у суботу. Вони мусять служити, принести жертви і так далі, так далі. Є щоденна, є суботня жертва. Багато чого вони мусять робити, а робити ж не можна. Получається, що фарисеї самі себе заганяють в угол. І він каже, тут навіть більше, як храм, нам натякає на себе, що тут між вами більше, як храм, а ви забороняєте. І знову каже, коли б знали ви, що то є милості хочу, а не жертви, то ви не судили б невинних, бо Син людський Господь і суботі. Знову ж таки ця фраза. Перед цим він казав, ідіть, навчіться. Що означає ця фраза? Тут 12 розділ, вже деякий час проходить. Він каже, якщо би ви знали, що це означає. Тобто вони так і не пізнали. Вони так і не дослідили це, не взяли, не розібрали по словах, по буквах і не поняли, що ж він нам хотів сказати цим? Чому він такий докір нам зробив? Він знову ж таки повторяє, милості хочу, а не жертви. Знаєте, оце фарисейська розчина, як каже Ісус, бережіться її. Бережіться, тому що вона портить тебе зсередини. Вона заставляє думати, що я святий і набожний через те, що виконую певні релігійні установи. Тобто, якщо я щонеділі зранку на 10, можливо, хтось на 9 або 11, приходжу на зібрання, то частинка святості в мене є автоматично. Якщо я при цьому ще й підспівую, ще частинка святості. Якщо я жертвую фінансово, ще плюс. І так, за одне служіння набралися, виходимо з таким німбом над головою, і все в нас добре. Але не думаємо про інших у цей час. Не думаємо про те, як там нашим сусідам, добре чи не добре, як там нашим друзям, де вони би не знаходилися, хтось далеко, хтось близько. І ми стаємо схожі до цих фарисеїв. Більше того, фарисеї, вони не просто, як я кажу фарисеї, але у цьому всьому шукаю частинку себе. Тобто, чи нема оцього фарисейства в мені? Чи оцієї долі фарисейства нема тут? Коли я кажу фарисеїв, то не потрібно дивитися, ага, вони такі і такі, бо тут же ми такі самі робимося. Такі і такі. Одного разу до Ісуса в суботу привели чоловіка, у якого була суха рука. І ви знаєте, що сталося? Вони привели його для того, щоб випробувати. А ну, чи не вздоровить він цього чоловіка? Чи не зробить він чудо в суботу? Не можна. Він каже, ну що би ви зробили, якщо би ваше там ягнятко впало в прірву в суботу? Чи не вирвали би ви його відти? Чи не пішли би і не допомогли? І такий приклад простий, людський, він показує, що потрібно робити милість в суботу. Потрібно робити те, що кажеться, не можна, не потрібно. І так далі. А він показує, що можна.
Більше того, потрібно робити милість кожен день. І неважливо те, субота чи не субота. Далі, коли читати Євангелія від Івана і бачимо подію зцілення сліпонародженого, чоловіка, який все життя був сліпим від народження, і Ісус його зціляє. Подія, яку ще ніхто не чув. Навіть засвідчено, що зроду такого не було, щоб хтось вздоровив сліпонародженого. І тут приводять цього чоловіка до священників, і вони кажуть: знаєш, цей чоловік грішний, тому що це зробив в суботу. Грішний, тому що це зробив в суботу. Їм не важливо, що це сталося з цим чоловіком, а важливо, коли. Не важливо, наскільки це багато добра для цього чоловіка, який все життя був в сліпоті. Все життя не бачив нічого, зовсім темно перед очима, не бачив ні мами, ні тата, ні друзів, зовсім нічого. І тут в один момент він побачив, прозрів. Кольори, знаєте, те, чим ми нехтуємо, бачимо це світло, бачимо біле, червоне, чорне і так далі. Веселка, яка гарна, потішилась, веселка. А для людей, які прозріли, це вау, це щось надзвичайне. І він це бачить, але фарисеї бачать зовсім другу картинку. Він згрішив, бо в суботу це зробив. Деколи ми також робимось такими фарисеями. Одного разу один чоловік мені розповів історію, ще до війни він дізнався щось погане про одного з пасторів сільської церкви. Ну, як дізнався? Хтось переказав комусь, а хтось комусь, комусь, правда це чи неправда, але дійшло до цього чоловіка. Він з ним дружив і думаю, а перевірю його. Прийшов і жодного слова не каже, що, знаєш, брат, тут ходять про тебе слухи. Але каже так. Каже, знаєш, є один чоловік, який готовий заплатити багато грошей, якщо ти покладеш йому відмітку, що він був членом твоєї церкви в такому-то році. Бо він хоче поїхати за кордон, в Америку. Сказати, що він біженець, що його тут притісняли в ті роки, і йому вийде так виїхати. Він готовий заплатити багато грошей. Цей пастор проігнорував його. Він не схотів нічого зробити. Тому що бачить, що тут є підступ, тут є лукавство, є обман. Але і це чувши, я думаю, я чув це з уст того, хто запитував цього пастора, того я зразу подумав, добре, перевірили пастора, молодці. І вже готуючись до проповіді, читаючи про милість, про те, що вона вища від жертви, думаю, наскільки поганий такий вчинок? Наскільки поганий він в самому корені? Тому що тут ніби цей самий фарисей, який привів сухорукого для того, щоб подивитися, а ну що ти зробиш в суботу? Як ти себе поведеш? Так само щось було подібне. Як не стати схожим на фарисею?
Не в плані знання Біблії, а в плані отакого лукавства. Коли відкриваємо Матвія, 23 розділ, 23 віршик, Ісус багато-багато говорить про фарисеїв. І каже кожен раз: горе вам, книжники та фарисеї, і слово лицеміри, що даєте десятину із м'яти, і ганусу, і кмину, але найважливіше в законі покинули – суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати. І далі така, якби, підсумок. Поводарі ви сліпі, що відсіджуєте комаря, а верблюда ковтаєте. Знову ж таки, Ісус каже, що горе вам, лицеміри. Не всі фарисеї були от такого роду. Не всі вони були наскільки погані, як ми думаємо. Дехто, як той самий Никодим, який шукав істини, шукав правди, він приходив, запитував і шукав, що то є істина. Але більшість, які основу свою клали на релігійні установи, релігійний такий порядок, нічого крім цього, він каже, що ви лицеміри. Тому що багато що робите показного. Як сказано про те, що вони моляться на перехрестях, постять двічі на тиждень, і так, щоб всі це знали. Наприклад, дають місця передні найповажнішим людям, а хто неповажний, на заднє місце сідати, тому що є якась ієрархія в їхніх очах, градація. І знаєте, він каже, що ви лицеміри, тому що ви даєте десятину з усього, що маєте. І молодці. Ну це правда. Сказано давати десятину з усього, вони всі з усього дають. З м'яти, кмину, ганусу, навіть не знаю, що таке ганус. Але вони дають з усього, з усього самого маленького. Але каже, що ви забуваєте найважливіше – суд, милосердя та віру. Можна подумати, як так? Ну, як можна сказати фарисеям, що вони забули про суд, про милосердя і віру? Вони віруючі? 100%. Вони милосердні? Так жертвують багато, значить милосердні. Вони чи справедливі судді? Ну, звичайно би сказали вони. Вони беруть закон і кажуть, так, ти маєш померти, бо згрішив, а тобі треба таке покарання, бо такий гріх, закон такий. Справедливо? Справедливо. Але Господь каже, що ви забули. То, що ви відсіджуєте комаря, ви щось дрібненьке берете і стараєтеся вирвати, стараєтеся відштовхнути, але верблюда ковтаєте. Що легше ковтнути, верблюда чи комаря? Комаря. Але вони відсіджують. Тобто це так образно сказано, що ви щось маленьке стараєтеся максимально так відшліфувати той закон, щоб все було добре, навіть додати, знаєте, як Єва, якій було сказано, що не чіпай, вона каже, навіть не дивитися.
Максимально огородитися від гріха, максимально огородитися від людей, які грішні. І так далі ви шліфуєте, шліфуєте, але велике милосердя, справжню віру, справжній суд відкидається. Коли бачу багато прикладів у Писанні справжнього милосердя, то захоплюєшся такими людьми. Особливо тепер перечитував знову Матвія і відносно тих думок, які Господь клав на серце за милість, за милосердя. І читаючи перший розділ, бачу Йосипа, який дізнався, що Марія вагітна, і він хоче відпустити її. За законом її мали би побити. Вона поза шлюбом, вона заручена, але не від чоловіка, вагітна. За законом єврейським її мали просто побити камінням. Сам чоловік мав би вивести і сказав: от, робіть, що хочете, ви знаєте, що робити. Але він любить її. І милість проявляє. Величезну милість цієї любові. Це вчить того, що казав Господь. Коли його запитали, яка найбільша заповідь, він каже: люби Господа. І друга – люби ближніх. Дві заповіді з словом «люби». Люби, люби і люби. Знову ж таки, від Господа ця любов. Ісус – джерело тої любові. Він показує цю любов, коли зцілює, коли жертвує своїм часом, коли йде і дає поради хороші, коли жертвує своїм тілом. Він показує цю величезну любов. Він джерело любові. І він так якби натякає нам своїм життям, що щоб звільнитися від лицемірства, щоб стати справжніми милостивими, потрібно всього лиш любити. Любити ближніх, любити тих, хто поруч. І його учні переймаються. Читаючи наступні писання, дії святих апостолів, бачимо, яка величезна любов виникає у учнів, да, не у всіх, але в більшості, які справді побачили Божу любов до себе і передають далі. То як уникнути фарисейства? Любити щиро, любити від чистого серця, любити настільки, що готовим бути пожертвувати собою, своїми силами ради когось. Не вважати те, що я зробив, чимось великим. Ту жертву, яку я приніс, жертву хвали уст в неділю, надзвичайно високою. Це потрібно робити, але особливо не потрібно забувати про милість. За ці слова Господу будемо вдячні, будемо робити те, що Він від нас хоче.